У сегменті мобільних аксесуарів BASEUS утримує позиції завдяки технічній передбачуваності: стабільні GaN-зарядки, надійні павербанки, продумані автомобільні рішення і магнітні системи, які працюють без компромісів. У дві тисячі двадцять п'ятому році бренд робить акцент на реальній інженерії, не маркетингових обіцянках, а конкретних характеристиках, що відчуваються в щоденному користуванні. Саме тому добірка складається з гаджетів, які підтвердили ефективність у реальних сценаріях: швидка зарядка ноутбука, автономність у поїздках, стабільна робота з айфоном, захист від перегріву та коректна потужність без занижених показників. Це актуальні моделі, доступні в Україні, які варто розглядати у дві тисячі двадцять п'ятому році як надійний інструмент, а не просто аксесуар. На десятій позиції BASEUS PicoGo Ultra Slim Q E два Magnetic Power Bank на десять тисяч міліампер годин. Це ультратонкий магнітний павербанк, створений спеціально для сучасних айфонів із підтримкою стандарту Q E два. Він важить небагато, має товщину трохи більше одного сантиметра і легко тримається на смартфоні завдяки сильному магніту. Саме тому його зручно використовувати навіть у русі. Телефон не ковзає і не зміщується. Попри компактний розмір, всередині стоїть повноцінна батарея на десять тисяч міліампер годин. У реальних умовах цього вистачає приблизно на одну цілу і ще майже дві третини зарядки айфона. Проводова потужність сягає двадцяти семи ватів, а бездротове заряджання видає до п'ятнадцяти ватів по стандарту Q E два. Це якраз той рівень, який дозволяє підживити телефон, не шукаючи розетку. Корпус зроблений з алюмінію, всередині стоять якісні елементи живлення та температура контролюється чіпом. Завдяки цьому павербанк нагрівається менше, працює стабільно і не змушує iPhone знижувати швидкість зарядки. У результаті PicoGo – це ультратонкий, холодний у роботі і дуже практичний павербанк, який відчувається не як аксесуар, а як частина смартфона. На дев'ятій позиції зарядний пристрій BASEUS GaN три Pro на сто ватів. Це універсальна настінна зарядка BASEUS із чотирма портами, здатна замінити одразу кілька окремих адаптерів. Два порти U S B C і два U S B A дозволяють одночасно заряджати смартфони, планшети, навушники чи навіть ноутбук. Якщо використовується лише один U S B C, зарядка віддає повну потужність у сто ватів, тож підходить для більшості сучасних ультрабуків. Технологія GaN забезпечує нижче нагрівання і стабільнішу роботу порівняно зі звичайними блоками живлення. Пристрій підтримує всі актуальні стандарти швидкої зарядки, тому коректно працює з технікою Apple, Samsung, Huawei та іншими брендами. Корпус компактний і міцний, а в комплекті є кабель U S B C довжиною один метр. Це практичне рішення для тих, хто хоче мати одну потужну зарядку для всіх гаджетів і не займати зайві розетки вдома чи в офісі.
Восьме місце займає пристрій, який здатен оживити навіть найскромнішу магнітолу – F M-трансмітер BASEUS Enjoy Bluetooth. Це маленький адаптер для прикурювача, Який перетворює стару аудіосистему на сучасний медіа-центр. Він підключається за кілька секунд, знаходить чисту частоту і передає звук напряму на колонки авто. Завдяки Bluetooth п'ятого покоління з'єднання стабільне, а фонового шуму майже немає. У трансмітері два U S B-порти, тож можна одночасно заряджати телефон і додатковий гаджет. Потужності вистачає для навігації, стрімінгу музики і постійного підживлення смартфона в дорозі. Якщо не хочеться вмикати музику з телефону, підійдуть T F-карти або звичайна флешка. Для дзвінків передбачений режим гучного зв'язку. Мікрофон працює чисто, а голос водія передається без помітних спотворень. Тому пристрій підходить тим, хто хоче додати сучасні функції у своє авто без встановлення нової магнітоли. На сьомій сходинці нашого рейтингу накладні бездротові навушники Bass тридцять Max. Це той випадок, коли BASEUS робить ставку не на вау-ефекти, а на автономність і практичність. Звучання з коробки доволі посереднє, але після базового тюнінгу еквалайзера і активації фірмової Bass Enhancement навушники видають щільний, приємний бас і цілком адекватну деталізацію для свого класу. Головна фішка моделі – час роботи. Акумулятор на шістсот міліампер годин дає до п'ятдесяти годин музики. У реальних відгуках користувачі спокійно виходять за цю цифру. Корпус з А Б С пластику і металу тримається гідно, конструкція складана. У комплекті є і зарядний кабель, і провід для дротового підключення. Мінус очевидний – немає активного шумоподавлення, тож у транспорті і літаку це скоріше комфортні робочі конячки, ніж аудіогаджет мрії. Шосту позицію займають T W S-навушники Bovi M два S Ultra, модель, у якій BASEUS робить ставку на комфорт, шумозаглушення і стабільний звук. Це класичні внутрішньоканальні навушники з мінімалістичним дизайном і легким корпусом. Сенсорне керування реагує чітко, а кейс виділяється маленьким дисплеєм, де показано рівень заряду кожного навушника. Дрібниця, але в повсякденному використанні дуже зручна. Головна перевага Bovi M два S Ultra – активне шумоприглушення. Вони реально прибирають частину міського фону, роблячи прослуховування комфортнішим у транспорті та офісі. Для дзвінків працює окреме шумозаглушення із чотирма мікрофонами, тож голос звучить чистіше і чіткіше. Bluetooth п'ять чотири тримає стабільний зв'язок і майже не дає затримки. Автономність теж на рівні, приблизно сім годин від одного заряду та значно більше разом із кейсом. Можна користуватися кілька днів без розетки. Динамік на десять міліметрів видає приємний збалансований звук, який підходить і для музики, і для відео. У цілому, Bovi M два S Ultra – це універсальні T W S для щоденного використання, де добре поєднані шумозаглушення, стабільне з'єднання і продуманий комфорт. П'ята позиція – це автомобільний тримач із бездротовою зарядкою C нуль два Pro. C нуль два Pro працює як повноцінна MagSafe платформа. Під'їжджаєш, підносиш телефон, і він одразу фіксується на місці без жодних лапок, засувок чи гравітаційних механізмів. Магніт тут дуже сильний, подвійне кільце тримає iPhone навіть на розбитій дорозі. Після фіксації смартфон автоматично починає заряджатися з потужністю до п'ятнадцяти ватів.
Достатньо, щоб підтримувати заряд під час навігації та стримінгу. Кріплення можна встановити на торпедо або іншу рівну поверхню. У комплекті є дві клейкі основи, тож місце вибираєш сам. Конструкція гнучка. Тримач повертається на триста шістдесят градусів і дозволяє виставити телефон у зручній орієнтації. Вбудований контролер стежить за температурою і напругою, тому зарядка працює стабільно навіть у спеку. Матеріали приємні на дотик, аксесуар виглядає акуратно і не вибивається з інтер'єру авто. Четверте місце дістається пристрою, який тихо, але впевнено рятує сучасні ноутбуки від їхньої головної проблеми – нестачі портів. Це BASEUS Metal Gleam сім в один. Цей хаб працює як маленький апгрейд у кишені. Під'єднуєш один єдиний Type-C, а отримуєш цілу панель можливостей. Раптово ноутбук, який учора мав два порти, сьогодні вже тягне монітор через H D M I, читає карти пам'яті, живить аксесуари і паралельно заряджається на сто ватів. Просто магія, але технічна. Металевий корпус виглядає так, ніби його робили не для продажу, а для якогось корпоративного MacBook Pro, де все має виглядати ідеально. Він не люфтить, не гріється до абсурду і не падає зі столу від власної ваги. Дрібниці, але саме вони перетворюють аксесуар на інструмент. Реальна цінність Gleam у тому, що він розширює можливості без жодних нервів. Фотографи перекидають контент з карток, офісні працівники підключають два накопичувачі і периферію, а власники ультрабуків нарешті забувають про «ой, знову не вистачає порту». Третє місце займає гаджет, який ламає стереотип про автопилосос заради галочки – BASEUS А п'ять. Це вже не маленький ручний пилосос, а реальний інструмент, який може підмінити повноцінну домашню модель. У нього потужність сто тридцять ватів і сила всмоктування шістнадцять тисяч паскалів. І це відчувається з першої секунди. Пісок у салоні, дрібне сміття в ніші дверей, крихти після дітей чи шерсть тварин. Усе зникає без прокручування туди-сюди. Циклонна система тримає потік стабільним, фільтр не забивається, а двигун працює на шістдесят тисяч обертів за хвилину. Особливо зручно, що він повністю бездротовий. Узяв і відразу чистиш. Без кабелів, без пошуку розетки. Акумулятора вистачає приблизно на півгодини активного прибирання, чого більш ніж достатньо, щоб привести до ладу салон авто. Комплектні насадки дають змогу дістатися туди, куди звичайний пилосос просто не пролізе. Вентиляційні решітки, вузькі щілини, направляючі сидіння. Контейнер відкривається однією кнопкою, руки залишаються чистими, а HEPA-фільтр ловить дрібний пил, який зазвичай повертається у повітря. І все це в корпусі, який важить небагато і працює тихіше, ніж більшість ручних пилососів. На другій сходинці автомобільний інвертор BASEUS Super C п'ятсот ватів, той самий чорний блок, який перетворює вашу машину на мобільну розетку двісті двадцять вольт. Це вже не про зарядити телефон, а про живлення техніки – ноутбук, роутер, монітор, невеликий інструмент чи освітлення на виїзді. Дві звичайні розетки змінного струму плюс ю ес бі та Type-C з підтримкою швидкої зарядки дають змогу одночасно живити і велику техніку, і гаджети. Інвертор можна підключити через прикурювач, якщо треба, до ста п'ятдесяти ватів.
Або напряму до акумулятора крокодилами, щоб отримати повні п'ятсот. Усередині електроніка з контролем напруги, захистом від перегріву, короткого замикання і перевантаження, плюс вентилятор і дисплей з індикацією. Для поїздок, виїздів за місто, роботи з авто чи як резервне живлення під час відключень – це, по суті, портативна міні-електростанція у форматі BASEUS.
А от на першому місці той самий герой, який рятує в найнезручніший момент – компресор BASEUS Super Mini Inflation Pump. Малюк, що робить роботу за великих. Він настільки компактний, що легко губиться в бардачку, але варто під'єднати, і одразу бачиш реальний тиск на дисплеї. Налаштовуєш потрібне значення, тиснеш одну кнопку, і компресор сам думає, качає, контролює, зупиняється в момент досягнення норми. Нічого тримати, нічого вгадувати. Може працювати з колесами авто, мотоцикла, велосипеда, м'ячами чи навіть дрібними надувними штуками. У комплекті є всі насадки. Підключення просте. Від прикурювача кабель довгий, користуватись зручно. Плюс у корпусі є ліхтарик та S O S режим. Дрібниця, але вночі рятує реально. BASEUS зробив компресор, який не займає місця, не потребує навичок і не просить перекурити. Він просто працює швидко, акуратно та без нервів. Це той випадок, коли перше місце навіть не викликає суперечок.
Фінально можна сказати одне: BASEUS у дві тисячі двадцять п'ятому році – це вже не просто виробник аксесуарів, а ціла екосистема продуманих рішень, які реально закривають щоденні задачі. Заряджання, автогаджети, звук, хаби, інструменти. Кожен пристрій зроблений так, щоб не дратувати, не ламатись і не виглядати зайвим. Саме тому бренд так швидко став стандартом «бери і користуйся» у своєму сегменті. Якщо коротко, це ті речі, які не переплачують за ім'я, але дають рівно те, на що розраховуєш – стабільність, функціональність і адекватну ціну. Саме за це BASEUS і люблять у дві тисячі двадцять п'ятому році.